З метою вшанування творчої спадщини Великого Кобзаря до двохсот першої річниці від дня народження поета-земляка у Черкасах відбувся обласний конкурс читців. Учні та педагоги мали змогу доторкнутися до джерел творчості великого генія українського народу Тараса Шевченка. Цей конкурс виявив не тільки декламаторські здібності, але й велику шану до Шевченкового слова, до поезії. У номінації «Виконавці колективи вищих навчальних закладів» перемогли студенти Черкаського національного університету імені Богдана Хмельницького та Микола Потапенко з Драбівського району і багато інших учасників цього дійства.
Мені здається, я не знаю. А люди справді не вмирають, а перелізе ще живе в свиню або що, та й живе, купається собі в калюжі, мов перш купалося в гріхах. І справді так. Мені байдуже за простих сірих сіромах, вони й Господом забуті. Так що ж мені тут гріти, дути? А де оті? Невже все жах? Годує хам собі на сало? А може й так. Добра чимало вони творили на землі, ріками сльози розлили, а кров морями. Люди знають, кого годують, доглядають. І що ж ви скажете? За славу лили вони моря кроваві, або за себе? Ні, за нас. За нас сердешних ми палили, поки їх в сажу засадили. Якби не те, то, певно, пас свинар в толоці. Кляті, кляті, де ж слава ваша? На словах. Де ваше золото, палати, де власть великая? В склепах, в склепах поваблених катами, такими ж самими, як ви. Жили ви лютими звірми, а в свині перейшли. Де ж ти, великомучениче святий, пророче Божий? Ти між нами, ти присносущий всюди з нами, витаєш ангелом святим. Ти, любий друже, заговориш тихенько, тихо про любов, про безталанну, про горе, або про Бога та про море, або про марне литу кров з людей великими катами.
Заплачеш тяжко перед нами, і ми заплачемо. Жива душа поетова святая, жива у святих своїх речах, і ми, читая, забуваємо.
За що мене, як виросла, молодую вбили? За що тепер мене в палатах вітають, царівною називають, очей не спускають з мого цвіту, дивуються, не знають, де діти. Скажи ж мені, мій братику, королевий цвіте. Я не знаю, моя сестро. І цвіт королевий схилив свою головоньку червоно-рожеву на білеє, пониклеє личенько лілеє. І заплакала лілея росою, сльозою. Заплакала і сказала: брате мій, з тобою ми вже давно кохаємось, а я й не сказала. Як я була людиною, як я мордувалась. Моя мати, чого вона? Вона все журилась і на мене, на дитину, дивилась, дивилась і плакала. Я не знаю, мій брате єдиний, хто й лихо заподіяв. Я була дитина, я гралася, забавлялась, а вона все в'яла. Та нашого злого пана кляла й проклинала, та й вмерла. А мене пан взяв догодовувати. Я виросла, викохалась в білих палатах. Я не знала, що байстря я, що його дитина. Пан поїхав десь далеко, а мене покинув.
Серце моє, тяжко тобі битись одиноко. З ким жити? З ким, світе лукавий, скажи мені, нащо мені тая слава? Слава? Я любить, я жити хочу серцем, не красою.
А мені ще й завидують. Гордою і злою злі люди нарікають, а того й не знають, що я в серці заховала. Нехай нарікають, гріх їм буде. Боже, милий, чому ти не хочеш укоротить свої темні, тяжкі мені ночі? Бо я вдень не одинока з полем розмовляю, розмовляю і недолю в полі забуваю. А вночі та й оніміла, сльози полилися, білі руки простяглися, в подушку впилися.
Породила Тарас Григорович Шевченко. Русалка. Породила мене мати в високих палатах та й понесла серед ночі у Дніпрі скупати. Купаючи, розмовляла зо мною малою. Пливи, пливи, моя доню, Дніпром за водою, та випливи русалкою завтра серед ночі, а я вийду гуляти з ним, а ти й залоскочиш. Залоскочи ж моє серце, нехай не сміється надо мною молодою, нехай п'є, уп'ється, не моїми кров сльозами, синьою водою Дніпровою, нехай собі гуляє з дочкою. Пливи ж, моя єдина я, хвилі мої хвилі, привітайте ж русалоньку. Та й заголосила, та й плила, а я собі плила за водою, поки сестри не зустріли, не взяли з собою. Вже із тиждень, як росту я, з сестрами гуляю, опівночі та з будинку батька виглядаю. А може, вже поєдналась з паном у палатах, може, знову розкошує моя грішна мати. Та й замовкла русалонька, у воду поринула, мов квіточка, а лозина тихо похитнулась. Вийшла мати погуляти, Не спиться в палатах, пана Яна нема дома, ні з ким розмовляти. А як прийшла до бережка, то й дочку згадала, і згадала, як купала, і як примовляла. Та байдуже, пішла собі у палати спати. Не дійшла. Довелось в Дніпрі зночувати. І не щулась, як зуспіли в Дніпрові дівчата, та до неї ухопили, та й ну з нею гратись. Радісінькі, що впіймали, грались, лоскотали, доки в першу не запхали, та й зареготали. Одна тільки русалонька не зареготала.
Шипшина важко віддає плоди, вона людей хапає за рукава, вона кричить: людино, підожди. О, підожди, людино, будь ласкава, не всі, не всі, хоч ягідку облиш. Одна пташина так мене просила, я ж тут для всіх, а не для тебе лиш. І просто осінь, щоб була красива. Серед краси Олександр Олесь. Маленький хлопчик човен сів, махнув весельцем і поплив. Світало, сонечко вставало, ховався в ранішній туман. І на верхів'ях лісу сонце грало, спинився хлопчик. Ось краса! Цвітуть хмарками небеса, літають зграями качки, щебечуть весело пташки. Там чути чайки ніжний плач, там перепілка, тут деркач, а он в зеленому ліску кує зозуля. Ку-ку-ку.
Завжди відчуваючи нерозривний зв'язок з народом, Тарас Шевченко черпав з усної народної творчості ідеї, сюжети, образи, ритміку. Це не використання, властиве його попередникам і сучасникам-романтикам, це не стилізація під фольклор, до якої вдавалися численні поети до Шевченка в часи його і після нього. Елементи усної народної творчості певною мірою несвідомо впліталися у власні думки і слова поета. Інколи він міг запозичити з народної пісні навіть окремі рядки. Надзвичайна близькість поезії Шевченка до фольклору, зокрема до народної пісні, давала підставу деяким критикам вважати автора Кобзаря водночас і народним співцем, і поетом.